Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Вітаю вас, невгамовні! Кожен з нас має право розмовляти своєю рідною мовою. А якою мовою розмовляємо ми? Українською. Люди розмовляють, спілкуються, говорять. А що роблять тварини? Давайте пригадаємо. Що робить кіт? Кіт нявкає. Що робить собака? Що робить жаба? Що робить ворона? Що робить порося? Що робить корова? Що робить коза? У кожного народу є своя мова. Вона для них найрідніша і найдорожча. Кожен народ має право нею думати і розмовляти, бо ж доки є мова у народу, є і сам народ, а не стане мова, і не буде народу. А наша мова красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Вивчимо вірш Марійки Підгірянки. Ой, яка чудова! Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер я почну, а ви продовжіть. Ой, яка світла українська мова мами, мова мами, діда, Знаю її добре? Ще краще? А тепер спробуйте самостійно розказати вірш. Малята, любіть та плекайте українську мову і пам'ятайте, що ніхто не має права забороняти вам спілкуватися нею. До зустрічі!